Любі друзі, радо вітаю вас в українській читальні. Давайте разом відкриємо кухро казкових історій. Українська народна казка "Явдоха Святоха". Були собі чоловік та жінка. Жінку звали Явдохою. Якось вона й каже чоловікові: «Знаєш що, чоловіче?» «А що?» – відказує чоловік. «Ти вже роби, а я не буду». «Чому?» «А тому, – говорить жінка, – що я Явдоха Святоха, так мені гріх буде і сміятимуться люди». «То й не роби, – каже чоловік. От і робить сам сердешний, як віл, а вона все сидить на печі. І до того досиділася, що й сорочки на хребті немає ні в неї, ні в чоловіка. Аж покликав брат його молотити. Чоловік і каже жінці: «Кличе мене брат молотити до себе, та не знаю, що робити чи йти». «Та йди, – відказує Явдоха Святоха, – тільки скажи своєму братові, нехай він не дає тобі грошей, а дасть сорочку мені, бо, бач, саме руб'я лишилось». «Добре, – каже чоловік, і пішов. Прийшов до брата, став молотити. І скільки разів хотів сказати, та посоромився. Ну, домолотив до вечора, а ввечері чоловік радиться з жінкою, що дати братові за те, що молотив. Дамо йому гуску, нехай поживляться, а то вони такі бідні, у них нічого й немає. То дамо, погодився чоловік. От повечеряв бідний брат, подякував. Багатий брат і каже: «Наш тобі гуску за те, що молотив. Спасибі, що послухав, братику, прийди ще й завтра». Добре, каже убогий, попрощався і пішов додому. А жінка дожидалася під вікном, поки чоловік прийде і принесе сорочку. От іде чоловік. Побачила жінка, чоловік несе щось. Подумала, що сорочку. Явдоха Святоха скоренько усе з себе поскидала та в піч, а сама сидить. А чоловік приніс гуску у сіни і став годувати. Явдоха ждала, ждала та й гукає: «Та неси вже, чоловіче, чого так довго там?»
Та це гуска, відповідає він. Нічого, що вузько, я надіну, каже жінка. Та це гуска, каже той. Нічого, що вузька, я надіну, бо я все попалила. Тягне своє Явдоха Святоха. Дуже чоловік розсердився та й кинув гуску в хату. Тю, дурний, каже жінка, ти б так і говорив, що гуска, а то дурить. На другий день іде чоловік до брата, а жінка приказує: Гляди ж, чоловіче, розкажи братові усе, може, дасть. Добре, відказав чоловік і пішов. Розповів чоловік братові усе, а брат і каже: Як же ти кажеш, коли приходиш додому, братику? А так кажу, жінку відчини. Ну, добре, сказав багатий брат, йди ж молотити, братику. Пішов Явдошин чоловік на тік, а його брат убрався, взяв сорочку і пішов до Явдохи Святохи. Прийшов та й каже: Жінко, відчини. А вона думала, що чоловік, пішла відчиняти. Дивиться, аж ні, вона в хату та на піч. Не тікай, жінко, каже чоловіків брат. Мене сам Бог прислав. Як тебе звуть? Явдоха Святоха. А він і каже: Бач як, а я Іван Хреститель, гріхам отпуститель. Та як узяв її за руку, як почав хрестити, а роби, не лежи, не гуляй. Бив, бив, та наостанку й каже: Гляди ж мені, пряди і все роби, бо другий раз як прийду, то вб'ю. От пішов Іван Хреститель додому. Тільки дав Євдосі Святосі сорочку. Дуже Явдоха зраділа, наділа сорочку, побігла до сусіда, позичила веретено, гребінь, днище. Прийшла додому і давай прясти, аж веретено хурчить. Приходить увечері чоловік та й каже: Жінко, відчини. А Явдоха: Та відчиняй сам, рук немає ще що.
Відчинив чоловік, увійшов у хату, та й сам собі не вірить. Що це з тобою, жінко, сталось? Е, мовчи, чоловіче, відказала Явдоха. Бач, Бог довідався, що я нічого не роблю, та прислав Івана Хрестителя, а той як зачав мене хрестити, то ледве живу пустив. Ще й казав, як не буду робити, то другий раз як прийде та вб'є. От того дня Явдоха такою хазяйкою зробилася невсипущою на все село. І живуть вони собі, багатіють, оберемком воду носять, коромислом дрова возять. Дякую, що дослухали цю аудіоказку до кінця. Якщо вона вам сподобалася, поставте вподобайку цьому відео та напишіть коментар. Мені буде надзвичайно приємно. Невдовзі почуємось. Ірина Назарук.